Sing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday. Uh uh uh.
Я сьогодні дуже кайфую від того, що розпочався перший сніг, там він ще, все ще досі лежить на вулиці. Дуже кайфово, правда, погода вже така більш зимова, пасмурна, але тим не менше дуже класно, тому що відчувається така вже новорічна атмосфера, хочеться якихось а, змін і взагалі вже хочеться чогось такого а, спокійного, простого. А Новий рік, в принципі, це про таке, про сімейне свято, про такі більш приємні спогади. І от зараз сніг, це, знаєте, начебто щось таке новеньке, і тому це дуже-дуже класно, надихаюче і створює такий чудовий настрій.
Take a walk. Your ultra
Хотіла дещо вам розказати. Я розпочала вивчати знову італійську. Хотіла почитати цю книжку, яку я з собою привезла. Це просто дитяча казка, щоб для того підвищити свій словниковий запас. Я тут виписую слова незнайомі, наприклад, тут, потім ось тут так само і ось тут, на таких невеличких стікерах. І вже тоді я можу знову читати і перекладати, тому що дуже важко <laughs> просто сприймати, деякі слова знаються, деякі хочеться повторити. Тому я розпочала знову вивчати мову, і це дуже насправді класно, цікава практика, тому дуже-дуже я таким задоволена. Будемо працювати з вами разом.
violets that fill my soul. Your ultraviolet.
Я сьогодні знову працювала над курсовою роботою, мені треба було зробити конспект один. У нас сьогодні пара, на жаль, відмінилася через тривогу зранку, тому вже не вийшло у нас підключитися. От, тому виявилося, що нам треба було самостійно прочитати лекцію. І я зробила тут невеличкий собі конспект, там погано видно, але тим не менше, потім на опитуванні це буде дуже важливо, хоча зараз ми пишемо доволі мало, в основному це вордівські файли або ж просто відправляємо якісь роботи в PowerPoint. Тому нічого такого прям важкого нема, але тим не менше просто завдань доволі багато, і інколи їх просто не встигаю робити, тому що у нас то світла немає, то взагалі тривоги, то ще щось, тобто така напряжна ситуація, але тим не менше, що маємо, те маємо зараз.
And every time I know the truth,
Uno due solleva il piede. La mattina dopo, alle cinque e mezzo, stavo russando saporitamente quando trillò il campanello.
to serenade the ultraviolets all alone. She knows everything there
У нас буде суто італійський такий обід сьогодні. Це макарони з сиром, пармезаном і дві сосиски. Сосиски це, звичайно, не італійські, але тим не менше зробимо ось так. І вже буде італійський обід, тому теж всім смачного.
Sit on my bed, I got nothing to do. Take out my phone one second, right to you. I'm really bored. Please don't ignore. Started
У мене тут така атмосфера для навчання. Зараз у нас лекція, так що все слухаємо, все нормально. Ось, і вирішимо всякі питання.
as fun, now I randomly know you love rainy days and you still live at home. It's cool to see.
Хотіла з вами трошки поговорити і розказати взагалі, як в таких умовах ви можете справлятися зі стресом і взагалі, чому це корисно і яким чином можна це подолати. Тому що зараз такі умови склалися, що ми всі живемо в умовах стресового стану, постійні тривоги, нерозуміння, куди ти йдеш, для чого ти робиш певні речі, і взагалі це все дуже давить, і деякі з нас взагалі загубилися. Я про себе кажу, тому що мені <laughs> здається, що я взагалі не знаю, куди я йду, де моє місце в цьому світі, взагалі, що я хочу і так далі. Хоча раніше це розуміння в мене було. То ось перший пункт, який я вам хочу сказати, це просто треба себе якось заземляти, тобто робити речі, які ви робили до цього, повертати якусь рутину в справи, тобто заварювати каву повільно, слухати якісь подкасти цікавенькі, щось таке робити, розвивати себе і насправді знаходити потрошку деякі теми, які вас будуть цікавити. Наступний момент – це робити вже те, що ви звикли. Але, наприклад, я почала знову танцювати. Це те, що я люблю, це те, що робила раніше, те, що мене заряджає і надихає. І от ви також можете знайти для себе таку справу. Або це малювання, або це спів, або це танці, або це вишивка якась, я не знаю. Просто прибирання в кімнаті, це також може слугувати певною медитацією для когось це. Але загалом така практика робити щось те, що вас надихає, воно допоможе більше себе сконцентрувати на якомусь занятті, направити думки в правильне русло. І наступний пункт – це намагатися частіше гуляти на вулиці. Для мене це також дуже класна звичка – виходити з друзями, там, пити каву, або просто прогулюватися в е, самостійній атмосфері, дивлячись на там дерева. Це точно вас буде відволікати та допоможе якось боротися зі стресом. Я зараз в шоці. Дивіться, скільки снігу навалило, ребята, це вообще капець. І він ще йде. Офігеть, це що таке?
Afternoon on a train. I only took it because it
Усім доброго ранку. У нас зараз розпочалася пара. Нам треба написати невеличкий конспект. Я тут усілась, пишу. Тут у мене і щоденник мій, і також конспект, і також я дивлюсь лекцію. Ми зараз все це напишемо, будемо потім відповідати. На вулиці дуже класна погода, там сніжок лежить ще, так що взагалі чудово. Я вже встигла помити волосся своє зранку, поки ще є вода, світло і так далі. Так що все супер. Сьогодні буду в такому яскравому светрику. Ось, всім також гарного дня.
started to rain. Afternoon in the fall. This weather always makes me think about it all. The woman across me, she's wearing a trench coat, a bouquet of roses. I wonder what they're for. A candlelit dinner, a date in the park, a night at the theater, or love in the dark. I don't know where she's going, I don't even know her name. I don't know if her life has been a breeze or a hurricane. I don't know if he loves her or if loving him is pain, but I do.
І так, я зараз написала собі невеличкий список цілей. Завжди пишу його у свій е, щоденник, тобто my diary, my, е, в общем, мій щоденний план дій. Е, тут у мене записані саме цілі на тиждень, це для мене нова практика, я пишу зазвичай просто цілі на день або ж плани на день, а це саме мета, чого я хочу досягти в кінці тижня. І от з усіх оцих цілей, то мені треба досягти одну єдину важливу – це дописати свою курсову роботу, тому що там уже прям дедлайни горять, треба вже на цьому тижні її закінчити. Залишився мені лише другий розділ, але там є два підпункти, які теж треба розписати, треба потім ще додати список використаних джерел і так далі, тобто все це, структуру всю цю обробити, красиво оформити, і це доволі важко і займає багато часу, але нам треба сили, тому я розподілила цей час на цілий тиждень, щоб мати змогу дійсно все виконати вчасно. Мабуть, одна з найкращих цілей – це поїдання мандаринів, тому що в мене зараз якийсь новорічний настрій вже пішов через те, що на вулиці випав сніг, і дуже кайфово зараз. Прикольна така вже зимова атмосфера відчувається, тому в мене тут купа мандаринів, які я постійно хочу з'їсти, але... Але ми чекаємо нового року і вже зможемо цим насолодитися, хоча настрій з'явився зараз чомусь, а тоді його вже, мабуть, не буде.
You're real with me. I know we've never met and things like this never last, but I Every time you text back, I can't help but reply with hearts in my eyes. 'Cause I think I really like you, but I never say it straight to your face.
Загалом, що стосується італійської мови, то я зараз, ви бачили книжку, читаю яку, і це просто якась дитяча казка, яка мені просто якось надихаюча, тобто я читаю, виписую якісь незнайомі для себе слова. І взагалі ось ця книжка, вона, в принципі, вона доволі велика, якщо для моїх зна-, моїх знання італійської мови, то тут, зараз скажу, тут багато сторінок, не знаю точно скільки. А, тут не написано скільки сторінок, але вона така, ну, тут можна читати багато, але тут є картинки, малюнки, тому дуже класно.
Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear. The whispers reaching my ears of warm intentions. Oh, Christmas, we'll burn the coziest fire while wrapping love that's disguised as pretty presents. Everyone I know deserves
Ну, що я вам казала, сьогодні вообще такий снігопад був, це просто. Я приїхала зараз на танці, тут ще знімала відоси, стояла, але тут взагалі все біле. Сьогодні дев'ятнадцяте листопада, щоб ви розуміли. Отакий сніг, це просто капець, я вже в зимових чобітках. Да? Та й флужки. Все біле.
a little bit of love. Every face I've seen through the year. Now's the time to see the good and try to rise above petty things that compromise our cheer.
Якщо ви бачите мене співаючи і танцюючи, поки я кудись іду, це означає, що я іду з танців. Люди дуже дивно реагують, але я коли кудись іду, слухаю завжди музику і танцюю, <laughs> пританцьовую і співаю. От, я вже йду з тренування, було дуже кайфово. На вулиці похолодало. От. Але кайфово, дуже красиво. Мені подобається.
Singing for the holiday, the happy holiday. Singing for the holiday. Uh, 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 uh. Singing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday.
Uh, uh, uh.
Мені здається, mood цього вечора краще не придумати, тому що я сиджу своїм ведмедиком, їм сухарики і буду малювати картину. Мені здається, це просто балдежно, кайфушно. Після важкого дня за написанням курсової роботи це те, що треба саме зараз. Зараз я хочу почитати трошки італійською книжку. У мене тут знову ж таки є ось ці мої слова, тому я хочу їх перечитати і зрозуміти взагалі, що запам'ятала, що не запам'ятала. Так що поїхали. Come al solito mi diressi verso il mio ufficio, in via del Tortellino tredici. L'autobus stava partendo.
Everyone out there deserves a little bit of love, even when it's not always clear. Now's the time to see the good and try to rise above petty things that compromise our cheer.